Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, давайте пригадаємо, а яка пора року зараз панує? Так, зима. Зима – чарівна пора року. Багато українських письменників присвятили свої вірші казковим зимовим пейзажам. Послухайте вірш Леоніда Первомайського "Срібні дерева". Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білоці срібній срібний горіх. Чи сподобався вам вірш? Який настрій він у вас викликав? Чому взимку дерева схожі на срібло? Чим укрите гілля дерев? Чи приємно нам дивитися на засніжені дерева? Чому? А які дерева взимку? Дерева взимку білі, сріблясті, снігові, зачаровані, казкові, сонні. Молодці! А зараз будемо вчити вірш на пам'ять. Повторюйте за мною, а допоможуть вам картинки. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білоці срібній срібний горіх. Давайте ще раз повторимо. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білоці срібній срібний горіх. Дітки, вивчіть цей вірш та надішліть відео. Буду чекати. До побачення. На сьогодні все.